Ну що, вітаю вас! Це я, Тарас, і це ваш улюблений канал Підземне Сафарі. Сьогодні, як ви можете бачити, я знову вибрався на коп. Цього разу ми вирішили з моїм теж вже давнішнім знайомим Андрієм, он там бігає, бачите, так? Пробіжатись, пробігти знову по одному місцю, де ми вже копали неодноразово. Це наш шурф. Як ви можете бачити, ось тут в мене вже є два, два, начебто, чи три навіть відео з цього місця. Ми тут вже копали неодноразово, шурфили старий фундамент, як нам здавалось на перший погляд, але потім з'ясувалося, що це звичайний смітник. Тобто це була яма, куди кидали мусор, сміття, так? І ми її знайшли, і як виявилось, вона дуже-дуже крута і файненька. Ми знайшли там знак саперного батальйону, дуже прикольний. Також знайшли десь приблизно мідячків вісім-дев'ять вже. Та дуже-дуже багато прикольного битого посуду. І ось, знову я тут буду тестувати свій новий прилад EQUINOX дев'ятсот е, на шурфі я взяв снайперку. Але перед тим, як розпочати шурф, ми ось вийшли на таке поле, ми приїхали, побачили, що біля того хутору так трішки вспахано. Тож гріх було трішечки не пробігтися цим місцем. Ну дивіться, наш шурф знаходиться ось там за цими кущами. Ось тут колись було поселення німецьке, велике-велике-велике насправді воно було. І ось тут, бачите, поле. Тобто, ну, е, ясно, що вони тут теж ходили, ті люди, обробляли. Можливо, сюди, до речі, йшли їх городи. А ось там старовинне кладовище з козацькими хрестами. Я показував у своєму попередньому відео, обов'язково подивіться. Дуже круте відео вийшло. Ось, ну і ось дев'ятисотий Еквінокс по полю. Я ще не ходив з ним жодного разу. Виставив програму Поле один. По налаштуванням далі, далі от маска дискримінації лише трішечки ось тут убрав, ну трішечки так, щоб фона не було і гула, заліза дуже багато. До речі, ось просто ходимо по полю, і ось тут фарфор та фаянс, дивіться, який товстенний. Тобто це не радянський, це е, точно це імперського часу, е, і він дуже-дуже був у заможніх людей. Тобто звичайні е, селяни не могли собі таке дозволити. Тому що це німецький багатий, багатий хутір, багате поселення було. Тож давайте трішечки пробіжимося тут, якщо буде якась знахідка, покажу вам. Знайшов свій перший сигнал, але щось мені підказує, що то може бути пров... дріт, дріт, вибачаюсь. Українською, до речі, не проволока, а дріт. Алюмінієвий дріт може так звеніти, тож це буде не дивно. Але, знову ж таки, зараз, десь у стіночки. Знову ж таки, прилад, з приладом це лише мій другий вихід. Тож, по суті, можна сказати, що я вивчаю його, так, і мені треба все копати підряд. До цього я ходив лише по пляжу, але навіть там я вже знайшов срібло. Так, як я і думав.
Ось такий дріт алюмінієвий, двадцять дев'ять він дзвенить. Тобто буду запам'ятовувати, буду запам'ятовувати, тому що по пляжу я вже походив, трішечки зрозумів, як які цілі дзвонять, так? А це для мене буде перше, перше, що треба запам'ятати. Ну добре, без сміття не буває копа нормального, тож це нормально. Шукаємо, ходимо далі. Ну що, сезон кіно розпочато. <laughs> три де-окуляри. Слухайте, як часто вам вони потрапляються? Та напишіть все ж таки, від чого це, бо я чув, що від сільхозтехніки, так? Але від якої? Тобто, ну я їх викопував дуже багато, та я впевнений, що і ви їх викопуєте дуже часто і багато. Від якої це сільгосптехніки? Ну, я пішов копати далі. двадцять дев'ять тридцять один в одну точку. Знаєте, що мені здається, що це? Сигнал такий трішечки поверхневий. Мені здається, що це пеніцилінова пробка. Як думаєте? Навряд чи монета. Сигнал не зіпсувався. Ну дуже чіткий, дуже чіткий. Прямо чересчур дуже. А, і не те, і не інше. Ось такий дріт алюмінієвий. А ось одна з найпоширеніших знахідок, насправді, бачите, навіть поверхнева, на цьому полі, та взагалі на цьому місці. Це ось такі гільзи. Тут дуже йшли запеклі бої. І ось саме це селище, воно зникло після того, як тут, ну, пройшла, прокатилася лавиною війна Друга світова. Ось так, ось таке ехо війни. Дуже хороший та високий сигнал. Ну прям таки, я не знаю, схоже на мідь, звичайно, але можливо і сміття якесь, але дуже кольорово і дуже в одну точку б'є. Давайте подивимось, що воно. Сигнал не спортився, і це не може не радувати. Будь ласка, будь ласка, монетка, монетка. Да, банетка, звісно, болт якийсь, я не знаю, що це. Теж щось, певно, що від сільхозтехніки. Щось радянське, коротше. Але ж як звеніло, як звеніло. Бачите самі, так? Сигнал такий, якийсь нестабільний, трішечки в колір, трішечки не в колір. Давайте копнемо, подивимось, що може бути таке. Але дуже високий. Наче, можливо, ну, не знаю, можливо, залізо якесь велике. Слухайте, сигнал. Сигнал став ліпше. п'ятдесят, сорок дев'ять. Вже не дев'яносто. Так. Що воно таке?
Ось тут, певно. Бачу, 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 це монета. Ого, довго я за нею бігав. <laughs> Так, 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 так. Ну, радянська чи ні? А, бачу, Миколай. Миколай одна друга, начебто. Начебто одна друга, так? Так, це мідячок. Мідячок, одна друга. Бачите, який протер файнесенький такий. Так, давайте зараз трішечки її почищу, подивимось хоча б який рік, щоб зрозуміти, якого періоду. Так, почистив, але слухайте, я не бачу рік, вона дуже така вбита тут, закаксована. З цієї сторони хіба що от видно вензель, це дуже добре видно, так? А з цієї сторони прям дуже вшатана. Ну нічого, нічого, це перша імперія, і це перша імперія взагалі на EQUINOX дев'ятисотий. Тож він мене сьогодні вже порадував. Я, так, можна так мовити, розмочив рахунок по царькам ось таким. Ну добре, добре, це перша монетка за сьогодні, і вона не може не радувати. Тож бігаємо, шукаємо далі. Я впевнений, що тут ще трішки щось є. Але якщо не буде вже, то підемо вже, як я і казав, на шурф. Фух, присів трішки перепочити, тому що насправді спека неймовірна. Я не знаю, градусів тридцять п'ять, напевно, що. Добре, що інколи хмарки такі находять та трішечки поспокійніше стає. Хотів відповісти на питання ваше. Багато, багато хто мені і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і ось навіть у Ютубі писали, мовляв, Тарас, а що з твоєю легендою? Давайте я вам розповім, що з нею. Коротше кажучи, магазин ем де коп крапка ю а, де я ось цей прилад, собственно говоря, купляв, так, він зробив мені обмін. Там можна обміняти свій старий прилад на новий. Тобто легенду я віддав їм за сімнадцять тисяч. Вони в мене його купили, цю легенду. І я додав різницю, і ось у мене такий тепер прилад. Буду ходити з ним. Мені більш він імпонує, тому що це, по-перше, фірма, котра запатентувала та винайшла оцю технологію мульти-ай к'ю, тобто мультичастоту. Мені буде цікаво походити з цим приладом. Потім я вже казав у своєму першому, першому відео, ну, коли копав з цим приладом, я казав, що мені дуже цікаво, по-перше, еквінокси вісімсоті були колись. Я навіть хотів його купити, але легенда просто була трішки дешевша, от я її купив. Але у підсумку, бачите, все одно повернувся до тої мрії, котру е, хотів з самого початку. Тож легенду я продав і різницю доплатив, і купив ось цей Equinox. Якщо цікавить обмін, ви знаєте, де знайти. Посилання буде в описі. Ну а взагалі-то це наше десь п'яте місце, в котре ми, в котре ми, ну, заїхали вже, тому що, як то кажуть, безвихідна вже ситуація була, так? Тому що що? Тому що майже дев'яносто відсотків полів поки що у нас ось у такої штуки. Я не знаю, як ви, я просто ненавиджу стерню. Я просто ненавиджу по, по неї ходити, так? Навіть якщо б мені сказали, що тут десь клад з динариками, я б не ходив тут. Ну я не знаю. Це просто стільки ложняков, так і глибина втрачається. Ну, коротше, задоволення від копа по стершні особисто я зовсім не отримую. Я не знаю, як ви. Напишіть, будь ласка.
Ну от я і повернувся до нашого шурфу. Поки Андрій там ще ходить, я вже все, я вже находився по тому полі. Немає там ніякого більше результату, все, що було викошено, так би мовити, все обійшов, накопався проволоки, досить. Прийшов на шурф. Хто не бачив, я ж вам кажу, відео на шурф, то обов'язково зайдіть та подивіться. Ми у цій ямі вже, певно, виходів шість сидимо. Бачите, повідкидали дуже багато землі вже. Чому ми тут копаємо? Тому що тут лізе дуже багато різноманітної прикольної штуки. Бачите, ось такий посуд був, кістки. Тобто це говорить про те, що це сміття. Сюди його скидали. Точило ось таке, наждак чи як воно. Бачите, яка тут кераміка цікава? Фаянс чи це фарфор. Дивіться, бачите, яка добротна. Ну і ну, ось таке, ось таке скло. І я тут знаходив дуже багато кераміки з, з гербом позаду Кузнєцов. Тобто це така чисто ось підкова теж викопала, це з нашого старого такого сміття, то що, те, що тут лежить. Тобто тут місце перспективне дуже сильно, тому що люди тут жили заможні. Бачите, мени справжні тут жили. Черепиця ось така. Та багато, багато, багато чого. Насправді починали ми колись ось тут, де я стою. І ось це все, все, все ми повідкидали. І ось там обрив такий починається. Звідти будемо копати. Дома стояли колись там. Зараз я перевдягаю снайперку та будемо тестувати EQUINOX дев'ятсот на шурфі. Встановив снайперку, починаємо шурфити. І так, перша знахідка на шурфі. Дивіться, Андрюха, ми зараз їли, там трішечки відійшли. Он під те дерево, їли, там тінь невеличка була. І такі йдемо, ось Андрюха. І Андрій такий, так, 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 стоп, стоп, стоп. І ось так, дивіться, що лежить. Тобто колись ми шурфили, відкидали землю і провтикали. Провтикали ось таку, це, скоріш за все, п'ятірочка, бо дуже такого великого розміру, бачите? Це п'ятірочка, і це і так, це імперія, але дуже-дуже вбита, зализана, я не знаю. Давайте зараз трішечки почищу її, подивимось, чи можна там щось розгледіти, чи ні. Але все ж таки, це перша знахідка за сьогодні на цьому шурфі. Почистив, значить. Так, це п'ятак тисяча вісімсот сімдесят або п'ятий, або третій рік. Ну, а насправді це не має значення, тому що, ну, монета вбита, але сам факт. Монета, монета. Це, до речі, перша така знахідка Андрія, бо він, скільки ти вже рік, так, копаєш? Трішки більше року він копає. Це, і це він каже, що це моя така перша монетка, перший п'ятак, тож вподобайку Андрюхі за його таку першу чудову знахідку у колекції. Так, ну що, продовжуємо наш шурф. Ось Андрюшка ще на перекурі сидить, а я тут почав стіночки прозванювати, і був дуже чіткий сигнал, ось. вісімдесят два, вісімдесят три, і я вже бачив, що це, дивіться.
Це ось така одна копійка Миколи останнього, я так розумію, вбита, понівечена часом, окислами. Але це вже третя наша у підсумковому заліку монета. Бачите? Ну це непоган, це непоганий результат. EQUINOX винюхав. Ну а ми будемо продовжувати наш шурф. У нас сьогодні тут ще дуже багато роботи різної. І давайте я ще раз вам покажу ті умови, в котрих ми зараз копаємо. Тобто EQUINOX дев'ятсот, снайперка. Це дуже добре. Чому? Тому що, слухайте, ви чуєте, скільки сигналів? Це я ви, ви, виключив маску заліза ще. Так, тут заліза просто торба скільки. Але по царькам зазвичай залізо воно, ну, не дуже потрібно. Це по антикі там потрібно ходити з усією маскою, так? А тут, от послухайте, ось, коротше кажучи, тут суцільна, суціль, суцільний смітник. Тож будемо копати зараз, винюхувати та тестувати EQUINOX дев'ятсот з цією маленькою снайперкою от в таких умовах. Чергова знахідка на шурфі. Ось такі були, ось таке було число V D I, і ось що випадає. Я вже бачив, звісно. Це пломба. Пломба свинцьова, свинцова, свинцева. Але що на ній, давайте почистимо та почитаємо разом з вами. Так, почистив. Дивіться, написано бумажних изделий через твердий знак, я так розумію. А з іншої сторони Ел Грома. І, ну, начебто Одес, Одеса чи що там. Тобто пломба, котра, я так думаю, що колись десь на пошті якоїсь використовувалась, чи я не знаю. Взагалі, от як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, де саме могли ось такі свинцові пломби у ті часи використовуватися? Я, я знаходив пломби там, де написано таможня, тобто це таможня, це точно таможня. У яких іще випадках? На складах якихось, так? Чи що воно? Чи кожна фірма, котра себе, я так розумію, що поважала, вона мала мати е, свою якусь таку пломбу, так, унікальну. Я так знаю, що е, ящики з вином якимось теж могли так фіксуватися ось такими пломбами перед тим, як відправляти. Ну, коротше кажучи, напишіть ще е, власну думку, так, де і як вони могли використовуватись. Але це сигнал, він був викопаний, а я пломби такі збираю, мені вони дуже подобаються. Тож, вподобайка, а ми з Андрюхою, <laughs> ну як ми з Андрюхою, Андрюха копає далі, я шукаю. Ось такий якийсь вироб попався. Металевий, так, але, ну, типу, він дуже якийсь такий кумедний, я не знаю. Як вважаєте, що воно таке було? Я, наче дримба, знаєте, така закарпатська є, варган його ще називають, але у нас в Україні це дримба називається. Але це що, я не знаю. Ось така форма дуже файнесенька. Смішна, незвична. Тож пишіть, буде дуже цікаво. Ну а кераміка тут, як я вже казав, дуже цікаво. От вилізла зараз ось така, бачите, якийсь Ручка від якогось глечика чи що то таке. Чорна, ось така дуже цікава, з візерунками. І ось, ось ця мені дуже сподобалась. Це, бачу, що, я не знаю, можливо, навіть ручної роботи, бачите? Лак такий нанесений мазками. І це що? Це, мабуть, якась ваза була б від квітів, чи що воно таке? Теж чорного такого кольору, з білими такими цяточками. Ось Андрій щойно викинув ось таку штуку з ями, з нашого шурфу. А, ну, не знаю, ми так подумали, що, можливо, це підтяжки якісь, я не знаю, чи гачочок, ну що воно таке. Ну, точно, що якесь старовинне, так? Але що саме, теж загадка. Тож, знову ж таки, якщо знаєте, пишіть. Мені взагалі подобається шурф, так, та, та пошук взагалі тим, що дуже часто якісь такі предмети викопуєш і, і думку гадаєш, стоїш, що воно таке, як використовувалось, а потім ти цю загадку для себе вирішуєш і так, о, щось корисне дізнався. Тож, пишіть, буде цікаво дізнатися і про цю знахідку щось. Фух, насправді спека неймовірна, я не знаю. Ну, хто копав влітку, той знає, а хто шурфив влітку, то взагалі, то інша <laughs> зовсім справа. Тут, я не знаю, один капок лопати прирівнюється відразу, не знаю, десяти, блін. І ось щойно теж Андрюшка, котрий більше сьогодні курить, аніж копає, копає, але це нормально. Що, щойно тут повикидали, я пішов отак прозванювати, там, де Андрюха вже з легендою прозванював. І ось тут був чіткий, гарний сигнал. Один раз копнули, і ось сюди щось викотилось. Я ще не підіймав, ну, в руки не брав, але я вже це бачу, що це монетка і це теж імперська. Тобто Андрюха тут з легендою і профукав. Він сюди одного разу минулого, ну, точніше, минулого разу він сюди один приїжджав, так, без мене. І ось, бачите, знову монетка. Це точно кажу вам, що це одна копійка ніколаївська, да, Миколи Останнього. Ушатана, убита, навіть чистити не буду, тому що, бачите, там навіть через цю зелень нічого не видно. Але це, це ще один мідячок, це вже в нас тут який? Один, два, це вже третій мідячок тут. І це не може не радувати. Третій мідячок та четвертий в сьогоднішньому підсумковому заліку взагалі. Тобто я там знайшов щось на полі, тому ходив. Тож, монетки ще на цьому шурфі є, він не скінчився. Так, ми помінялись з Андрюхою, я зараз з лопатою, він з металошукачем. І ось у нього якийсь непоганий сигнал, вісімдесят шість. І щось чітке було. Ага, вже. Ні, щось є. А ну, давайте я покажу. А ну. Навіть дев'яносто. Ну це і такий тонесенький. Давай. Десь тут. Підіймай. Що це? Троячок?
Так, це троячок у нас. Якого року? тисяча дев'ятсот... Ти бачиш, ні? дев'ятсот восьмого, наче. Так, так, так. тисяча дев'ятсот восьмого року. Е, сохран, звісно, що вбитий. Ну, тут усі такі монети, якісь зелені та з наростами. Але це вже п'ята монета наша за сьогодні. Слухайте, знаєте, ми, ми щойно з Андрієм дуже сильно сміялися з того, що коли приходиш, блін, коли нормальна погода, так, ходиш собі, в задоволення ходиш, все перепахане, добре, нічого немає. Тут прийшли, від жари чуть не здихаємо, вже по три літри води випили, але монети лізуть. Ну як це може бути таке? Тим паче, що на шурфі, тим паче, що Андрюха тут минулого разу був з легендою своєю, теж зі снайперкою. Он якийсь ще сигнал. І, і, ну, і він ці монети просто пропустив, тому що вони, ну, майже, ми майже нічого ще не викопали, але оці всі монети були тут. Я не знаю, як це пояснювати, але Андрюха дуже засмучений з цього приводу. Ось Андрюха, ну, я лопатою, Андрюха металошукачем. Щось відкинули сюди, щось кругленьке, щось, але воно з діркою. Але у нас вже тут була одна така монета з діркою, румунська якась там бані чи що воно таке. Але, ну я не знаю, давайте зараз... Ні, мені здається, що це на цей раз це якась крутілочка від годинника чи від чого, бо я не бачу там зовсім нічого, геть лиса. Ех, шкода, ми вже подумали, що це якась монетка, та й включилися. Виклав всі наші монетки, он там, котрі ми сьогодні знайшли, рішив зробити такий невеличкий тест на розділення. Ну, чудове розділення, але я поставив швидкість вісім. Давайте я поставлю швидкість десь п'ять. Я, ну, зазвичай я на п'ятірочки ходжу. Слухайте, ну теж розділяє, але трішечки, ну, трішечки гірше, але розділяє. Фух, накопалися. Сьогодні ми подивилися, ну, прогноз погоди, так? Скільки там? сорок градусів.
тридцять п'ять, щось
тридцять п'ять під сорок. Під сорок. Я вам хочу сказати, це, ну, це таке собі задоволення. Тому на сьогодні ми вже вирішили, що <laughs> з нас вистачить шурфу, але сьогодні найфайніший результат з усіх шурфів, котрі ми тут робили по монетах. Це просто бомба. Зараз покажу та поділюсь своїми враженнями від еквіноксу на шурфі. А ось такі у нас сьогодні результати. Давайте подивимось. І так, П'ятак, трієчка, одиничка, одиничка та одна друга. Всі з однієї епохи. Ще ось якесь таке коліщатко та ось таку пломбочку, я її показував. Ось такий у нас сьогодні результат по мідячкам. Я ж вам ще раз кажу, один, два, три, чотири, п'ять, ну чотири, ладно, чотири шурфи, п'ятий це вже я знайшов. Чотири мідячки за один день з цього шурфу, це для нас сьогодні просто перемога така. А тепер давайте трішечки розкажу про свої враження від Еквіноксу та, е, ну, на шурфі, та поділюсь тим, що сказав Андрій. Ну, він теж сьогодні копав з Еквіноксом, і ось до чого ми прийшли. Еквінокс, ну, знову ж таки, у Андрія теж легенда, як і у мене була колись, так, тобто ми були легендоводами. І у нас є таке порівняння з легендою саме. І ось що хочу сказати, що от ми, ми в один голос кажемо, що це набагато чутливіший, чутливіший прилад з мультичастотою. Якщо ставиш мультичастоту, він більш ціпкіший, він більш, ну, він більше знаходить різноманітних дрібних цілей. Тобто, якщо я з ним піду, а я піду колись по черняхам або там по скіфам, це буде просто бомба. Я вже в передчутті, тому що він дуже реагує ось на такі от дрібнички, так? Тож я думаю, що по металопластиці буде все дуже-дуже-дуже файнесенько. Тобто, на відміну від легенди, це чутливіший прибор, прилад. Так, і це, ну, це моя думка. Так, це, тобто, це я до цього прийшов. І не один я. Андрій теж каже, що ось таке, таке, таке діло. Ну і по-друге, як я вже і казав, він дуже-дуже легкий. І навіть не дивлячись на те, що він зі снайперкою, якщо я ставлю сюди його одинадцяту штатну катушку, він теж, теж ну, просто ну, дуже легкий. Мені з цим приладом ходити набагато приємніше. І ось саме тому я його і купив. Де купив? У магазині ем де коп крапка ю а. Посилання буде в описі під відео. Ну ось так, ось так ми сьогодні покопали, дуже заморилися, як я вже казав, просто ф, неймовірно. Зараз підемо пити холодний квас або щось поміцніше. Е, ось такий вихід, вихід у нас сьогодні був. Походили трішки по полю, потім пошурфилися, результат є, я задоволений. Тому, якщо вам теж було цікаво, будь ласочка, з вас вподобаєчка за такий цікавий український контент. Копати ще буду, буду, буду копати багато, тому що є дуже багато, ну, ідей, куди поїхати та як поїхати, де протестувати прилад. Тож підписуйтесь обов'язково, тому що я так дивлюсь статистику, за статистикою мене дивляться дуже багато людей, котрі не підписані, не підписані на мій канал. Тож, якщо вам подобається, якщо вам все підходить, будь ласка, підпишіться. Для мене це буде дуже-дуже приємно. Тож до зустрічі, з вами був Тарас, Підземне Сафарі. Побачимось на наступних копах.